Шановні клієнти, маю величезне прохання до вас. Якщо комусь не виходить із замовленням щось, раптовий переїзд, захворів хтось, не маєте як забрати з пошти, чи будь-яка інша ситуація, ми просимо вас повідомити за це завчасно, хоча б за один день. Будь ласка, подзвоніть, напишіть, скажіть, що не виходить, все в порядку. Ми не беремо завдаток, ми скасовуємо замовлення. Але не робіть так, будь ласка, що ми до вас дзвонимо, зібрали ваше замовлення, все завакуумували, застрейчували, упакували як треба. До вас телефонуємо, ви не берете трубку, до вас пишемо, ви не відписуєте, після чого проходить декілька годин і ви пишете: "Я відміняю своє замовлення". Будь ласка, так прошу не робити. Є дуже багато людей, які хочуть отримати своє замовлення, але не можуть через те, що ми тримаємо якусь чергу, щоб всім, хто замовив, дісталося замовлення. А ви в останній момент пишете, коли ми витратили на вас свій час і ресурс, і не можемо вже замінити ваше замовлення іншим, і ви тоді скасовуєте. Прошу по-людськи просто, не робіть так. Дякую.